З ким зіграє Шахтар у Лізі Європи? Кубковий матч у Хорватії мав прямий вплив на майбутнє гірників. У «Динамо» прокоментували інтерес до Кане, а також Ротань у Поліссі. Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні маємо для вас дуже багато різноманітних тем, тож перед початком цього відео єдине прохання маємо: підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви досі не з нами, а якщо вже з нами, то тисніть ще й вподобайку і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні із чемпіонату України, адже напередодні відбулися перші матчі плей-офф за право або вийти до УПЛ, або залишитися в УПЛ. Першими у Києві грали Кудрівка та Ворскла, і саме полтавська команда у першому стиковому матчі виявилася переможцем. У першому таймі тотальна перевага команди Максимова втілилась у два м'ячі від Ндукве та Павлюка. У другій половині гри один гол все ж відіграв Козак, але на більше часу не вистачило. Матч відповідь відбудеться 1 червня. Одразу після цього у Києві лівий берег приймав Металіст 19-25, і тут усе вирішив єдиний м'яч, який на 38-й хвилині провів Арі Моура. Він підхопив м'яч на лінії штрафного майданчика та прицільним ударом влучив у дев'ятку воріт суперника. Більше у цьому матчі голів не було. Лівий берег спробує відігратись також у неділю 1 червня. Далі рухаємося до Олександрії, адже Руслан Ротань більше офіційно там не працює. Водночас наставник дуже швидко знайшов собі нову команду. На офіційних ресурсах Олександрія оголосила про відхід Руслана Ротаня із посади головного тренера. Контракт із 43-річним фахівцем спливає 30 червня. Нагадаємо, під його керівництвом Олександрія пройшла шлях від середняка до команди зі сріблом чемпіонату України. Руслан Петрович працював в клубі із 22-го року, але довго без команди він не сидів. Житомирське Полісся вже оголосило його своїм новим тренером. Ротань підписав контракт терміном на 3 роки та буде готуватися із Поліссям до старту у кваліфаї Ліги конференцій. Як ви оціните такий вибір, пишіть у коментарях. Далі рухаємося до трансферних новин. Тут у нас кривдник Шахтаря, якого чекають у Європі, Кане та Динамо, а також Брентфорд та Ярмолюк. Давайте саме з Єгора ми і розпочнемо. Він поставив новий підпис під контрактом із Брентфордом. Нова угода 21-річного футболіста розрахована до літа 31-го року. Ба більше, клуб має право продовжити цю угоду іще на рік. Зауважимо, в поточному сезоні Ярмолюк відіграв 35 матчів, 31 з них у АПЛ. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Вінгер Колосу Владислав Велетень своєю грою привернув увагу одразу кількох команд із закордонних чемпіонатів. Гравцем ковалівського клубу зацікавились у Бельгії та Португалії, про це пише «Динамоманія». Чи дійде справа до більш серйозних перемовин, поки невідомо. Зауважимо, що у поточному сезоні на його рахунку 27 поєдинків, де він оформив 4 плюс 5. Голкіпер Оболоні Денис Марченко все ближче до Франції. За даними «Спорт-арени», у його послугах зацікавлений місцевий Брест. Окрім того, перехопити футболіста може і Слован з Братислави. Словацький клуб вже зробив запит щодо переходу воротаря. Очікується, що за трансфер Марченка Оболонь зможе виручити близько 400 тисяч євро. Ну і «Динамо» там прокоментували нібито інтерес до Ібрагіма Кане з Ворскли. У мережу вийшов прес-аташе киян Андрій Шахов і на своїй сторінці у Інстаграм написав наступне. У мережі активно гуляють чутки нібито про інтерес «Динамо» до півзахисника Ворскли Кане. Це саме чутки і нічого більше. Можу вам офіційно повідомити, у шорт-листі команди цього імені немає. Ну а завершимо ми сьогодні темою донецького «Шахтаря», адже у Хорватії відбувся другий фінальний матч місцевого кубку між командами Рієка та Белупо. І результат цього матчу мав, власне, прямий вплив на перспективи «Шахтаря» і на те, де гірники гратимуть у наступному сезоні. Це точно буде Ліга Європи, але чи одразу груповий етап, чи аж перший раунд кваліфікації, розказуємо. Отож, другий фінальний матч Кубка Хорватії завершився перемогою Рієки, і ця ж команда у підсумку забрала трофей. Для «Шахтаря» це означає найгірший розклад, адже перемога Рієки у Кубку означає старт у Лізі Європи з першого раунду кваліфікації для української команди. Отож, ця стадія розпочнеться 10 липня, жеребкування відбудеться кількома тижнями раніше. «Шахтар» на цьому етапі точно буде сіяним та зіграє з одним із наступних колективів. Це Пакш, Актобе, Левський, Ільвес, а також у суперниках може бути переможець Кубка Азербайджану, переможець Кубка Швеції, а також, можливо, кіпрський АЕК та переможець Кубка Ізраїлю. На другому етапі кваліфаю «Шахтар» також буде сіяним. Багатьох суперників ми поки не знаємо, але там точно будуть Утрехт, Хіберніан, Банік, а також четверта команда Туреччини. Наразі це теоретично Бешикташ. Нагадаємо, загалом для виходу у основний етап Ліги Європи потрібно пройти 4 суперників. Також зауважимо, якщо «Шахтар» програє у першому раунді Ліги Європи, впаде до другого раунду Ліги конференцій. Із другого раунду ЛЄ можна випасти у третій раунд ЛК, далі з третього у плей-офф, а з плей-офф Ліги Європи одразу до групи Ліги конференцій.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи, ну і підписку, якщо ви досі не з нами. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.